Всім привіт! У цьому ролику ми почнемо робити перший екран сайту із топ-фільмами 2025 року. У наступних роликах ми робитимемо весь дизайн сайту в Figma і потім перенесемо все це в конструктор сайтів Framer і зробимо повноцінний сайт. Всі матеріали, які я буду використовувати в цьому ролику, будуть у файлі в моєму телеграм-каналі, посилання на нього можна знайти або в шапці профілю, або в описі під цим роликом. Почнемо. Спочатку заллємо наш фрейм картинкою, яка буде у файлі. Для цього ми натискаємо на фрейм і потім на Fill і обираємо ту картинку, яку потрібно. Тепер зробимо градієнт, щоб наші написи було краще видно. Натиснемо ще раз Fill, оберемо в налаштування градієнт, щоб поверх нашої картинки був градієнт, і налаштуємо його. Зробимо ось це напівпрозоре меню зверху. Для цього додамо фрейм, затиснувши клавішу F. І призначимо йому правильні розміри. Щоб воно було прозорим, йому потрібно додати матеріал Glass, що перекладається як скло. І теж налаштуємо його поки що не зовсім точно, але надалі зробимо точніші налаштування. Далі зробимо два написи. Щоб знову не писати текст, ми просто копіюємо той, що є.
Тепер пишемо основний текст. Праворуч можна побачити назву шрифту та його налаштування. І застосовуємо сірий колір. Пишемо напис зверху, оскільки він такого ж стилю. Ми просто скопіюємо ту, що тільки що написали. І розташуємо його приблизно на його місці, трохи пізніше ми розставимо все більш точніше. Тепер напишемо другий текст, його також можна взяти у файл. Назву та налаштування шрифту можна побачити праворуч.
Тепер виставимо текст точніше. Тепер налаштуємо матеріал скла так, щоб він виглядав красивішим. Виставимо текст рівніше. І на цьому все. Перший екран нашого сайту зроблено, у другій частині зробимо сторінку із топ-фільмами. До зустрічі! Підписуйтесь, ставте лайк. До побачення!